У пам'ять про ужгородських військових, які віддали своє життя, захищаючи Україну, в Боздоському парку ліворуч від церкви висадили алею життя.
Це за ініціатива депутатів Ужгородської міської ради висаджена алея життя. Це в пам'ять загиблих воїнів нашого міста, які віддали життя за свободу нашої країни. 33 дерева – це офіційна цифра на сьогодні, скільки загинуло воїнів нашого міста.
Завдяки тим, хто віддав найцінніше – життя за Україну, ми можемо жити звичним життям. Долучилися до акції й школярі, чиї батьки нині захищають Україну.
Ми із дітьми, батьки яких служать зараз у військових частинах на Сході, які воюють і захищають нашу країну, прийшли підтримати відкриття алеї пам'яті. У нас, на щастя, всі батьки живі, сподіваємося, що вони повернуться живими, здоровими, неушкодженими до наших діток.
Тата з фронту чекає Софія.
Мій тато захищає Україну, тому що він хоче підтримати Україну і зробити так, щоб скоро закінчилась війна.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить.
Пам'ять про полеглих ужгородців за час повномасштабного вторгнення вшанували хвилиною мовчання. Кожне висаджене дерево – символ героя, який загинув. Висаджували дерева родичі.
Своє дерево він посадив на <clears throat> вулиці Теодора Легоцького, магнолію, тому що я любила магнолії. Він посадив і, прийшовши додому, я з ним не була, а він сказав: дерево я посадив, а сина народив, я приїду і, як у прислів'ї, збудую будинок. Але, на жаль, будинок збудуємо ми самі вже без нього. А сьогодні ми згадуємо його, добрий, щирий, завжди про нас піклувався. Ми ніколи його не забудемо. Він назавжди з нами в наших серцях.
Дерева садили за всіх, кого забрала війна, кажуть родичі військових.
Мій син був простий,
Прапорщик, випускник Ужгородської школи номер 5, Кіш Шандор Шандорович, головний старшина, І Олександрович, молодший сержант.
учився, родився в Ужгороді. Коли сталося, зібрався і пішов. Коли почув, що діти гинуть, що то таке. І більше ні слова не сказав, і все.
Народився в місті Лутугіне Луганської області.
Треба бути там, і все. Я би хотіла, щоб це кладбище, от наше воїнське, щоб воно не росло. Щоб вже все закінчилось, вони будуть там, вони будуть всі в місті, вони будуть,
Народився в місті Старобільськ Луганської області, старший солдат, похований в Ужгороді.
ну як, на тому пагорбі слави, ну щоб воно більше не росло, щоб не було сльоз, не було нічого цього ужасу.
Кукли Деревенський Валентин Вікторович, Лаба Євген Олексійович, Сіроуса Олександр.
Оце я бажаю всім нам.
На завершення діти почепили стрічки в національній символіці на щойно висаджені дерева, які ростимуть такими ж міцними, як ужгородські військові, та символізуватимуть продовження життя.